Вітаю, мої розумнички! Зараз у нас заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити осінні квіти. Дітки, яка в нас зараз пора року? Ми повторюємо. Так, зараз пора року осінь. Ви помітили, як змінилася природа восени? Так, з'явилися жовті листочки на деревах, так? Деякі листочки опадають уже з дерев, робляться сухенькими. З'явилася сухенька травичка. Так, квітне багато осінніх квітів на клумбах. Деякі з них також підсихають. Малята, а ви знаєте, хто доглядає за квітами? Так, квітникарі. Сьогодні пропоную вам переглянути відео, які ж квіти ростуть у нас поблизу садочка. Сподобалося? Так, у нас біля садочку дуже гарні яскраві квіти. Любі мої розумнички, я вас просила, щоб ви зібрали листячко сухеньке, сухенькі гілочки, можливо, травичку, пелюстки квіток. Сподіваюся, у вас все вийшло. Ось такий матеріал зібрала я. Пелюсточки квітів, листочки різної форми, розміру.
Різного кольору і сухенькі листячка, так, і гілочки. Зараз все це нам знадобиться, і ми будемо творити красу. А ще, малята, нам знадобиться пластилін. Я підготувала маленькі шматочки пластиліну, залишки від великих шматочків та аркуш білого картону. Пропоную вам підготувати ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. А пальчикова гімнастика так і називається – квіточки. Підготуйте ручки. Так. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками кивають. Так, давайте ще разочок. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками кивають. Так, ручки підготували. Давайте будемо творити красу. Будемо робити квіточки. Спочатку нам потрібно зробити стебло для квітки. Беремо сухеньку гілочку, відломлюємо. Так, підготували, прикладаємо. Тепер беремо маленький шматочок пластиліну, відщіпуємо, добре розминаємо двома пальчиками. Ось так, добре-добре притискаємо. Так, і скочуємо кульку. Розумнички, можна між пальчиками скочувати, а можна на дощечці. Так, і нам потрібно цю гілочку закріпити до аркушу картону. Гілочку прикладаємо і тепер приліпляємо пластилін. Добре-добре притискаємо. Пластилін накладаємо на гілочку. Зараз я вам все покажу. Так. Ось так. І гілочка буде триматися на картоні. Ось так. Так, тепер ми зробимо листочки для нашої квітки. Так, а листочки в нас є сухенькі. Ми збирали, підготували. Так, і так само приліпимо до квітки. Відщіпуємо маленький шматочок пластиліну. Так. Скочуємо кульку.
Та приліпляємо. Ось так. Так, добре, добре притискайте пластилін до картону, щоб листочки трималися. Ось так. Так, і з іншої сторони так само ми приліпимо ще один листочок. Так. Ось такі листочки для квіточки. Тепер утворимо саму квітку зверху на стеблі. Так, скочуємо кульку. Так, ось так можна між долоньками скочувати кульку або на дощечці, як вам зручно. Так, скатали кульку, тепер приліпляємо її наверх. Так, ось так. Добре, добре притискаємо, розплескуємо на картоні. Так, а тепер у нас є гарні пелюсточки від квіточок. І тепер ми з вами утворимо квітку. Ось так пелюсточки прикладаємо до пластиліну. Так, добре-добре притискаємо їх і утворимо ось таку осінню квітку. Пелюсточки прикладаємо на пластилін, притискаємо пальчиком. Так, утворюємо. Так. Так, і ось така гарна квіточка в нас вже вимальовується. Ось так. А тепер у нас ще є інші пелюсточки, ми зробимо їх посерединці квіточки. Так, я зібрала декілька видів квітки. Так, пелюсточки різнокольорові. А ви працюйте зі своїм матеріалом, який ви зібрали на прогулянці. Так, якщо навіть ви не зібрали, попросіть дорослих, нехай вам допоможуть. Так.
Так, ось так. Така квітка виходить в мене. Я зроблю ще декілька квіток ось сюди для зразка. Так, готово, малятка. Ось такі гарні квіточки вийшли в мене. Тепер чекаю від вас ваших квіточок. Мені буде цікаво поспостерігати за вашою креативністю. Бажаю вам, малятка, натхнення. До нових зустрічей. Бувайте! Дякую за увагу!